Поліція! Поліція, стояти! Виконував ухвалу слідчого судді з метою відшукання і вилучення наркотичних засобів, психотропних речовин, їх аналізів та прекурсорів, комп'ютерної техніки, мобільних телефонів, планшетів, сім-карток, чорнових записів, банківських карток.
Туди? Це вона?
Ну да.
Да?
Поняті всі дивіться, що у вас тут? Це що?
Це що таке?
Пане,
Наркотична речовина, да.
Де?
що там?
Фен.
Фен.
Все фен?
Один.
По десять штук.
Так, рахуємо кількість.
Працівниками управління карного розшуку спільно з працівниками слідчого управління за процесуальне керівництво Чернівецької обласної прокуратури припинено протиправну діяльність організованої групи, які вчиняли злочини, пов'язані з незаконним збутом наркотичних засобів та психотропних речовин на території міста Чернівці. Члени організованої групи збували наркотичні засоби та психотропні речовини за допомогою створеного телеграм-магазину. Вказані наркотики збувалися методом так званих закладок. За результатами проведення обшуків у фігурантів вилучено ряд наркотичних засобів та психотропних речовин в особливо великому розмірі, які були вже розфасовані та готові для подальшого збуту. В результаті проведеної роботи працівниками поліції затримано чотирьох осіб в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Наразі вказаним особам повідомлено про підозру за частиною третьою статті триста сьомої Кримінального кодексу України. Відповідальність за вказані дії передбачено у вигляді позбавлення волі строком до дванадцяти років з конфіскацією майна. Досудове розслідування наразі триває.